Слухайте, а це правда, що в Україні зараз закрили взагалі всі кордони? Зараз же в Польщі підірвали залізнодорожнє сполучення, через яку вся йшла допомога з Європи в Україну. Тобто це російська диверсія відбулася. Через це позакривали всі кордони, начебто. Відпишіть в коментарях, бо от мені підписники пишуть, кажуть, позакривали декілька кордонів. І от знаєте, до чого це все веде? Як Росія буде далі воювати? Тобто вони в що вперлись? Що вони не можуть напряму, от просто зброю і так далі, воювати за Україну. Тобто воно стоїть, це в принципі плюс-мінус заморожено, хоч рашка набагато більше. І вони весь дві тисячі двадцять п'ятий рік готувалися до того, щоб постійно робити диверсії зі сторони а, Європи. Тобто то запускати туди дрони, то робити якісь підриви, то робити якісь провокації. Я думаю, що в двадцять шостому році повністю все переметнеться на ту сторону. Тобто вони будуть повністю на провокаціях робити так, щоб Європа переставала відправляти допомогу в Україну, а Європа вже нарешті зрозуміла, що Україна тримає весь європейський фронт, нарешті до них дійшло. Але трошки запізно, бо Рашка, як би ми їх не любили, але вони, бачите, не дебіли. І вони зараз підготували нереальну кількість провокацій. А, майже ніде в новинах про це нічого немає, тому, будь ласка, в коментарях напишіть, що знаєте. А, мені дуже цікаво. Я то чув, я то бачив декілька постів, але так це несерйозно виглядало. Але ми знаємо, як діє Рашка, її інформаційні поля всюди. Тобто, якщо немає українських каналів, які на польській мові розказували полякам би, що відбувається насправді, то російські такі є. Вони понастворювали купу новосних каналів, типу клонів російських, які на польській мові в Польщі полякам розказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз в Німеччині, в Іспанії, всюди. Того ці європейці і ходять. Поняли? Оці всі, всі що ждуни міра, там за русський мір і так далі, вони ж ходять і підтримують Росію не просто так. Вони наслухали цих новин, вони думають, що це правда, і воно так і працює. А українського такого немає, розумієте? І, і це тільки один відсоток всіх тих провокацій, які вони роблять. А ми знаємо, що інформаційне – це найсильніше вплив оце на бошку з цього телевізора. Тільки раніше це був телек, а зараз все отак, через TikTok і так далі відбувається. І виглядає це все досить печально. Ось і купа розмов про те, що українців вже пора депортувати, і це ж звучить і зі сторони політиків вже. Все, типу, українці всіх в Україну, для чого? Щоб тримали фронт в Україні, щоб тримали європейський фронт. От отак же напряму заявляють. Туск цей заявляє напряму, кажуть, все, ми не чекаємо вже українців ні в Німеччині, ні в Європі, ніде. Нехай е, там пан президент зробить так, щоб вони хотіли залишатися в країні. Тобто вони взагалі оторвані від міра, вони не розуміють, що всередині країни відбувається. Для них це все вообще десь там щось там, як для нас колись там в Афганістані було. Вони не розуміють наслідків, напевно, цього всього через оцю свою толерантність і лобіювання певних питань. Тобто у нас же є корупція, у них же ж лобіюють вони різні моменти для того, щоб на офіційному рівні там просувати свої якісь проекти, продукти і заробляти на цьому. І так, так вообще шкода цього всього. Ти кожен день прокидаєшся, бачиш новини, які, ну і так ледве все тримається, да? А от підрив мостів, оці всі дрони і так далі. Ну, ну це просто жесть. І Європа, знаєте, от так, як, як начебто цього всього не замічає. Здається, тільки одні українці розуміють, а що може бути далі, бо ми знаємо, хто така Росія, як вони діють. І ми напряму відчули, якої шкоди вони можуть нам задати. А тут же в Європі, ну от я зараз в Польщі, наприклад, ну люди вообще, якщо чесно, я підходжу до поляків, розмовляю з ними про це, вони, та ні, та це все фігня, та нічого не буде, розумієте? Коротше, давайте в коментах поспілкуємося, відпишіть, що ви чули про кордони, бо е, я двох людей мені особисто писали і в коментарях я бачив, що закриті зараз кордони, вони не знають, чи виїдуть з України вони в Європу чи ні, це дівчата, яким, в принципі, нема що боятися, бо отака от кількість диверсій. І давайте погодимося, що е, Рашка знає, що робить, вона взагалі не знає ні границь, ні берегов, в тому, як впливати на світ, впливати на геополітичну ситуацію, впливати на мізки людей, промивати їх свідомість, як розповсюджувати свою цю всяку інформаційну пропаганду.
Європа в цьому плані слаба, у України всі сили кинуті зараз а, саме на фронт і на боротьбу з такими людьми, як ото Міндіч. А, І весь інформаційний простір теж на це кинутий, на жаль, хоча питання набагато важче. Ну, коротше, давайте поспілкуємося в коментарях, друзі. На зв'язочку, я туди спущусь, повідповідаю і обіцяю вам, що на самі кращі коментарі я позаписую відео відповіді. Все, на зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.